У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро. У нас нема води, та в нас є ми. В мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я. У нас немає світла, та в нас є тепло. І ми переможемо будь-яке зло. Бо кохаємо одне одного, я тебе, ти мене, і це все, і це все.
Мої вітання усім, я Тіна Кароль, і це моє відеозвернення вибачення. Вибачення всім тим, кого торкнулася ця пісня. В нас немає світла, в нас немає води, в нас немає нічого і добра в нас нема. Пише, що я в не контексті. Я в контексті безпосередньо максимально. Я навпаки хотіла об'єднати композицію уривком з Тіктоку всіх, а об'єднала всіх проти себе. Ну, вийшов такий мем. Нічого, вибачте мене, будь ласка, хоч і болючий для мене мем. Це не заказуха, це не методичка від влади, я не виконую ніякі замовлення. Я побачила пісню одного хлопця і вирішила її переспівати, тому що все своє життя я підтримую людей творчістю. І на цей раз було так само, тільки з добрими намірами. Захотіла заспівати, що в нас нема ні хріна, а в нас є тільки ми з вами. В цей тяжкий час мене рятують тільки позитивні думки, і я хотіла з ними якось поділитися. Мені теж не вистачає тепла, добра і деколи, і подеколи сил. Прошу у вас вибачення, кого зачепило це відео. Дякую всім за підтримку, хто зрозумів, що пісня не є винуватцем всіх бід. Для мене особисто цей діалог дуже важливий. Дякую, що вислухали. Завжди, як є і була ваша.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро. У нас нема води, та в нас є ми. В мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я. У нас немає світла, та в нас є тепло. І ми переможемо будь-яке зло. Бо кохаємо одне одного, я тебе, ти мене, і це все, і це все.